Я не хочу, щоб ми всі просто перетерпіли. Насправді нам треба готуватися серйозно до осінньо-зимового сезону. Для цього треба передбачити ряд системних дій, повідомити про це людей, щоб кожна родина спланувала, тому що ми можемо стикнутися з проблемою, що в нас іще буде менше працездатного населення в Україні, чого ми не можемо допустити.
Я щиро дякую вам за цікаву бесіду. Приходьте, не забувайте. Юрій Камельчук, народний депутат України, представляє парламентський комітет з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Дякую.
І Ніна Южаніна, вона так само народний депутат України. Я от коли чую народна депутатка, мене якась аж підтягує.
Добре, домовились.
Я краще буду народний депутат казати, якщо ваша ласка.
Добре.
Ну, це old school, да, я так звик завжди. Міністр, депутат, народний депутат України представляє парламентський комітет з питань фінансів, податкової та митної політики. Шановні друзі, ми продовжуємо, власне, наш ефір, продовжуємо наш вечір live. Ну і, власне, я тут буквально... Ви можете вже йти, шановні. Я дякую, да. Щиро дякую, да. Не забувайте, приходьте. Я єдине, що кілька інформації, і вже тоді буду запрошувати наступного гостя до розмови. Ми тут говорили на початку нашої програми, нашого вечору, що чинний президент Сполучених Штатів Америки заявив про те, що знімає свою кандидатуру з президентських перегонів. Ну і, власне, там Дональд Трамп залишається, тут Камала Харріс, віце-президент Сполучених Штатів, бере участь в, принаймні не відмовилася ще, брати участь в перегонах.